Будьмо знайомі, Берзінкова Анна, учениця восьмого класу президента Воденріївської гімназії. Активна, дружня, чемна, весела. Мій девіз – працюй сам, контролюй, щоб працювали інші. Для мене важливо йти вперед і тільки вперед. Робити добрі справи та надихати інших. Вміти створювати настрій всім, хто марнуло тебе. Бути авторитетом, любити життя. Школа це маленька країна, в якій учні та вчителі живуть за своїми законами та правилами. Адже ми всі одна сім'я, ми родина, багато різних я. Всі разом Україна. Лідерами не народжуються, лідерами стають в процесі клопіткої роботи над собою. Стати найкращою моя мрія. Я прислухаюся до думки кожного учня гімназії. Я вихована, принципова, толерантна. Я повинна бути в курсі всіх подій, які відбуваються в гімназії. Я в першу чергу раджу, а потім контролюю. Я вічлива, терпляча і стримана. Я відповідальна і тверда у своїх. Знання це національний скарб. Ні дня без книги. Кожна справа має старт і фініш. Бережи час, поважне і тепле ставлення до людей, толерантно ставитись до інших, бути людями, нести радість, посміхатися та робити людей щасливими. Адже ми разом одна команда. Для мене бути лідером це йти вперед до перемоги, вміти знаходити та надавати конкретні та правильні рішення, відповідати за певні обов'язки, допомагати, прагнути творити, виховувати цінність не ставлення до себе та не зупинятись на досягнутому, бути впевненою у кожному кроці, ставитися до всього з повагою, шаною та розумінням. Дякуємо за увагу!